Так, ну що, друзі? Ось уже, як то кажуть, і минув і рік, да, як у нас автопілот. Ну, трохи не дотягли ми до року. Но ставимо поки назад наш руль. Приїхав Льоха забирати автопілот, бо він у нас був вже на демо-показі цей автопілот. Попрацювали ним, попробували. Штука отака, звісно. Тепер треба підсобирати бабла, та щоб він уже був повністю наш. А так, ну, весь, як то кажуть, потенціал не розкрили ми, тому що то повітряна тривога, то цей, ну, все одно трошки вносить свої корективи. Ну, а так, взагалі, класна штука. Якщо так робити на цьому, на автопілотові, то мені дуже сподобалося. Бомбезна така вещь. Клацнув і погнав, коли нема тривог. То такі, друзі, у нас діла. Знімаємо ми автопілот поки. А там буде урожай, буде і новий автопілот.
Так що, може, Саш, на шасіка поставимо автопілот?
На шасіка автопілот, так зараз он Льоха його перекине, будемо на шасіку мотати.
А, ну йди приміряй, руль підійде чи ні?
Це страх.
Чи той другий, да, надо руль?
Той би міг.
<laughs>
То так.
Так, працюємо.
Да.
Олексій вже примчав і знімає. Ну, я, правда, сказала Олексію, що зустрічати його було приємніше, ніж сьогодні. Добрий день.
Доброго дня.
Ну як, Олексій, скільки ви вже повстановлювали авто?
Ну, та навіть не считав, скільки встановлювали, багато. <laughs> Да.
Багато, да? Ну, а взагалі відгуки від користувачів подобається їм, все добре?
Ну, звичайно, а як же ж, до хорошого швидко привикають.
Бистро привикає.
Конечно.
А як оце ж із тривогою? Так же ж само люди говорять, що трішки є, да,
З тривогою, звичайно, що будь-який автопілот не працює.
незручності.
Ну, ще в залежності, як в кого реби, якщо неподалік є реби, то зразу пропадає, в кого десь трохи працює, в когось там, ну, по-різному, коротше.
Угу.
В когось взагалі не пропадає, але це, ну, зараз дуже рідко в когось взагалі не пропадає.
Ну, маємо надію, що найближчим часом все в нас наладиться в країні і ми зможемо працювати повноцінно, так?
Ну, звичайно.
Ну, добре, Льоха, працюй. Може, щось забудь. <laughs> Олександр Миколайович вчора ходив із сумними очима, повні очі сліз.
Чого?
Каже, Льоха приїде забирати автопілот. Та кажу, не грусти, все буде хорошо. То так трошки було сльоз. Да, Саня?
А.
Та вже пішов в роботі, не хоче нічого
Хватить нам.
Нічого, ціна на зерно буде нормальна, то весною приїду ще до вас в гості, може.
казати. Да, <laughs> зможемо дозволити собі. Да. Я думаю, ми не прощаємося, да?
<laughs> Да.
Ну що ти, Саш?
Получится нас отключить.
А ну покажи всі очі.
Що?
Видно, що плакав всю ніч.
<laughs> Ні. А
Саш, йди приміряй на шасіка. Як, підійде такий руль на шансона?
А, давай.
Так іде, чи ти з цієї сторони?
Та я ж з цієї сторони в трактор посідаю.
А, да? Ну, все, <laughs> браво.
Диви. Все.
Чітко підходить, да?
Да.
Ну що?
Аутбек, <laughs> диви, який у чуки.
Будемо ставити, да?
Да. Щас Льоха перекидаємо сюди, де. Він по діаметру.
На мурчика.
А що? А потім кузов нафіг, бочка, ззаді штанга і самоходка.
Буде мурчило. Оприскувач, да?
Ну да. І мотався як дурний.
Кажу, знімати автопілот швидше, ніж ставить.
Да. Аж. Чирк-чирк, открутив, открутив, і все. В кабіні вже. Зараз проводку тільки достать осталося і все. Кнопка, проводка.
Так, уже наш руль.
Це наче нижчий руль тепер, да?
Ага. Будеш тепер привикати, знаєш, як ото не ті черевики дала.
Да.
На, виїдь, бо Галька не ті черевики дала, не можу виїхати і все.